Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Ніч на Дніпропетровщині знову видалася неспокійною. Два райони області зазнали атак. Детальніше розповідає представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі ворог знову бив по Марганецькій та Нікопольській громадах Нікопольського району. Є у нас руйнування житла та інфраструктури. На щастя, всюди минулося без постраждалих. Внаслідок обстрілів у Нікополі пошкоджені майже півтора десятки багатоповерхівок та приватних будинків, дитячий садок, аптека, перукарня, банк та два магазини. Також понівечені 5 автомобілів. Рятувальники наразі продовжують обстежувати територію. У Марганецькій громаді обстрілом обірвали лінії електропередач, через що без світла залишилося понад 10 тисяч родин. Також була пошкоджена і насосна станція, тож вода зникла в оселях більш ніж у 40 тисяч сімей. Вночі ремонтні бригади взялися до роботи, і вже на ранок електропостачання у громаді було відновлено. Насосну станцію також запущено, та нині система вже наповнюється водою.
Це був представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк. Він розповів про нічні обстріли Дніпропетровщини. Про ситуацію у Кривому Розі та на Криворізькому напрямку фронту розповідає начальник військової адміністрації міста Олександр Вілкул.
Друга армія світу, в кавичках, продовжує воювати проти мирного населення, намагаючись залишити людей по всій країні без електрики та води. При цьому 44 крилаті ракети було знищено, в тому числі 9 над територією нашої області. Укренерго та ДТЕК запровадило стабілізаційні відключення електроенергії. Відбуваються й аварійні вимкнення. У нашій області також було оголошено енергетичну тривогу, тому у будь-який момент енергетики можуть залишити частину міст, Кривого Рогу в тому числі, на деякий час без світла. Енергетики просять максимально економно споживати електроенергію, особливо з 6 до 11:00 та з 17 до 23. Це запорука того, що в енергосистемі буде якнайменше аварійних відключень. Енергетики роблять все можливе, зберігаємо спокій, тримаємо вдома запаси води, заряджені телефони та з розумінням ставимось до ситуації. Також ворожа орда продовжує терор прифронтових громад. У Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів не було. Проте окупанти усю ніч наносили удари з РСЗВ «Град», «Ураган» та ствольної артилерії по Нікопольському району. Продовжують роботу наші сапери. В районі села Велика Костромка знищено 131 ворожу міну ПФМ-1С, це так звані пелюстки, Ліпістки. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона продовжує залишатися напруженою, але стабільною. Наші військові успішно виконують усі бойові розпорядження. За даними оперативного командування «Південь», підтверджені втрати ворога за добу складають 2 міномети, танк, гаубиця «Акація», зенитна установка та 5 одиниць автобронетехніки. У районі Нової Кам'янки та в Бериславському районі знищено ще 3 ударні гелікоптери Ка-52 «Алігатор». Також в Бериславському районі знищено склад з ворожими боєприпасами. У самому Кривому Розі ситуація повністю контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Повністю забезпечена роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Місто живе і працює. Є й добрі новини. Ми продовжуємо підтримувати криворізькі родини, особливо тих, хто зараз знаходиться в скрутному становищі. З травня майже 185 тисяч криворізьких родин вже отримали продовольчі набори. З них 30 тисяч сімей – ті, хто отримав допомогу в першу хвилю, вже по другому набору. А з 1 листопада стартує шоста хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів. Допомогу від міста отримають ще 55 тисяч родин криворіжців. Разом з Радою оборони Кривого Рогу та виконкомом міської ради ми прийняли рішення надати другий продуктовий набор сім'ям, які вже отримували його в другу хвилю. Більш детальну інформацію я повідомив на своїх офіційних сторінках у Facebook та Telegram. Також з нею можна ознайомитись на офіційному сайті міськради. Також у Кривому Розі поступово починається подача тепла до житлового сектора та інших споживачів. Місто провело для цього дуже велику роботу. Ще раз звертаю увагу всіх відповідальних, у тому числі управителів та керівників ОСББ, необхідно максимально злагоджено та оперативно забезпечити прийом теплоносія до житлових будинків. Життя триває, і ми маємо чергові мирні перемоги. Відразу 9 медалей здобули спортсмени з Кривого Рогу на чемпіонаті України з рукопашного бою. Наші спортсмени посіли 2 перших місця, 3 других і 4 третіх. А криворіжець Даніїл Белозеров завоював друге місце на чемпіонаті світу з джиу-джитсу в Абу-Дабі. Відмінний результат. Вітаю! Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили і запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра.
Це був начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Він розповів про ситуацію у місті та на Криворізькому напрямку фронту. Співробітники СБУ затримали вчорашнього коригувальника по ТЕС. Дніпряни помітили чоловіка, який знімав на смартфон південний міст Дніпра та Придніпровську ТЕС у моменти прильотів, а також роботу нашої ППО. Люди проявили пильність і зателефонували до поліції. Правоохоронці знайшли зрадника. Ним виявився 58-річний місцевий мешканець. На смартфоні затриманого були відео із займанням електростанцій та інші матеріали. Також на кадрах був і момент потрапляння ракети. Жодної конкретної інформації чоловік надати не міг, плутався у свідченнях. Зараз із ним спілкуються співробітники Служби безпеки.
Попри складні часи та економічні виклики, у Дніпрі продовжують системно вирішувати нагальні проблеми дніпрян. У багатоквартирному будинку за адресою проспект Олександра Поля, 115 закінчили поточний ремонт електричних мереж і під'їзду. Роботи виконали за зверненням мешканців будинку до міського голови Бориса Філатова під час особистого прийому. Електрика тут була вже достатньо зношеною. Мешканці часто зверталися до аварійної служби. Було ухвалено рішення виконати поточний ремонт електричних мереж. Говорить головний інженер комунального підприємства «Жилсервіс-5» Олександр Степаненко.
По цій покрівлі були питання вже у мешканців багато років. Покрівля свій термін використання вже віджила. Ті обсяги робіт, які ми виконували своїми силами, не допомагали. Тому мешканці звернулися до міського голови, і за його дорученням нашим підприємством було виконано поточний ремонт м'якої покрівлі цього будинку. Тепер жильці довольні. Роботи проводилися на протязі тижня одного. Все зроблено так, як покрівля м'яка, то після розтаяння снігів, перепади температур і протікання були мешканців верхніх поверхів топило, а також під'їзд. Цей будинок післявоєнний, я думаю, що років 60-х, от покрівля робилася один раз. За нашу бутність ні разу поточний ремонт не робився. Частковий, латочний виконувався, а це зробили поточний, всю покрівлю перекатали, все. Тож будемо сподіватися, що все буде. Багато років використання і експлуатації електричної мережі будинку були зношені, що привело до часткових звернень на гарячу лінію, на аварійну службу і вибивання запобіжників. Мешканці звернулися до міського голови. Міський голова нам доручення дав обстежити і прийняти рішення. Ми прийняли рішення, обстежили і своїми силами зробили поточний ремонт. В цьому будинку були замінені ліхтарі під'їзні, а також фурнітура, виключателі, розетки, проводка внутрішньобудинкова, а також ремонт щитовий був зроблений по всьому будинку. А також в під'їзді самий страшний був стан під'їзду, тому був виконаний поточний ремонт під'їзду, заміна вікон. Скільки зроблено, ну це тільки що я знаю, то покрівлі з десяток вже точно зроблено, і електричні мережі в двох чи трьох будинках, це от за останній час. А так динаміка змінюється, і тому ми не знаємо, що буде завтра. Скільки покрівлі ми зробили після вибухів і після цього, тому кожен день інформація нова.
Мешканка будинку Ірина Мішина розповіла, що електрика у під'їзді була геть у поганому стані, але зараз вже замінена проводка, щитова, також встановлені світильники на усіх поверхах.
В нашому домі, оце як 15 років в нашому під'їзді не робився ремонт. І ми звернулися до нашого голови. Всі мешканці під'їзду дуже задоволені. Незважаючи на тривогу, не припиняли роботи. Зрівняно такі стислі терміни зробили, закінчили цей ремонт. Електриків поміняли електромережі на сучасні світодіодні.
Протягом останніх тижнів до предметів регулярних обговорень українців додалися цінники на яйця в супермаркетах, які за останній місяць зросли більш ніж вдвічі. Подекуди споживачі взагалі не могли їх придбати, прилавки спорожніли. Така проблема виникла в торговельних мережах по всій Україні, адже найбільші постачальники яєць почали стрімко підвищувати ціни на свою продукцію. Експерти переконують, що про дефіцит яєць не йдеться, але скорочення пропозиції спричинило зростання цін до 70-80 гривень за десяток. Чому подорожчали яйця, пояснює економічний експерт Дніпра Михайло Крапивко.
Чому яйця по 70 гривень? Для цього є декілька об'єктивних таких причин. Наприклад, це вартість національної валюти. По-друге, це обсяги виробництва. Вони спочатку такої масової агресії у нас значно скоротилися, закрито багато птахофабрик. По-третє, це вартість енергоресурсів, їх дефіцит. Четверте – це логістика. І п'яте – втрата ринків збуту. Тепер давайте розбиратися з кожним окремо. Ну, вартість валюти. Прошлий рік, цей період, це було десь в районі 25-27 гривень за долар. Зараз 42. Тобто ми маємо удвічі підвищення. В прошлому році птахівництво взагалі в цінах орієнтувалося на іноземну валюту, тому що багато ринків було за кордоном. Це була продовольча програма, така як Африка, інші регіони, куди поставлялось багато продукції, і ціни рівнялись на євро. В цьому році у нас логістика порушена, порти не працюють. Птахівництво очікувало, що їх включать до продовольчої програми на рівні з зерном, але цього не відбулося. І сьогодні ці ринки втрачені для птахівництва. Слідовательно, як наслідок, втрачен дохід. Був великий експорт курятини, яєць, всього. Так, третє, це вартість енергоносіїв. Вони теж значно здорожчали і по відношенню до валюти, і на усіх мирових ринках. Якщо у прошлому році вартість газу, наприклад, була десь 200-300 доларів за тисячу кубів, то сьогодні вартість газу, ну, зараз вона припала, але вона сягала відмітки 3,5 тисячі доларів за тисячу кубів. Зараз вона десь 1800-1500 доларів. Но це ніяк не 200 доларів. Далі йдемо. Вартість логістики. Залізниця відпала, Морський транспорт відпав, авіація відпала, маємо тільки автомобільний транспорт з здорожчаним паливом. Так, і тепер останнє – це у нас втрата виробництв. Значна кількість виробництв знаходилась на сьогодні окупованій території та була під окупацією, хоч і незначний період, але поголов'я там було знищено, тому що очікувалася екологічна катастрофа. Тому виробництво значно знизилось. Ну і останнє, то, що не перелічив на початку, це очікувані ризики. Якщо на початку агресії, десь лютий, березень, влада йшла на поступки до бізнесу, знижала податкове навантаження, то зараз податкове навантаження зростає. Крім цього, є багато інформаційних привідів для підвищення ризиків бізнесу, таких як повернення, збільшення податків, акциза на паливо, ПДВ на паливо, очікування збільшення податкового навантаження, таке як пропонується збільшити вдвоє військовий збір і так далі. Ну і на останнє, і це все якби закладається у ціну. І на останнє – це зменшення платежеспособного попиту. Якщо ми повертаємось до початку нашої розмови, до розслідування антимонопольним комітетом, є декілька ознак, так сказати, монопольного зговору. В чому вони? Вони в тому, що одночасно усіми суб'єктами піднята ціна. Но це, так сказати, ціновий зговор у часі, але це не означає, що підвищення не мало підстав. Вони тривалий час очікували, що їм відкриється продуктовий морський коридор. Тому вони стримували ціни. У разі, скажімо, окупації чи чогось іншого, це загроза екологічної катастрофи. І на самому початку збройної агресії, масової збройної агресії, іменно за цим принципом і вирізали поголов'я, щоб не було екологічної катастрофи, бо якщо працівники евакуюються, то буде вигрібати помет. А це кислота, яка попадає в ґрунтові води, яка травить усе, що можна. Не антимонопольний комітет повинен втручатися, повинен втручатися законотворець. Якщо це такий критичний продукт масового щоденного споживання, то, мабуть, слід розглянути якісь компенсатори для виробників, якісь гарантії, якісь програми лояльності, знизити навантаження, надати додатковий якийсь гарант, забезпечити інші ринки. Ну, зерно забезпечили ринок, чому не забезпечити через ті ж самі інструменти? Вони будуть отримувати валюту, і вони під ці, скажімо, власні зобов'язання приймуть На те, що вони не будуть підвищувати ціни на внутрішньому ринку. Вони і так довго тримали ціни. Мораторій призведе лише до дефіциту. Виріжуть поголов'я, заморозять і будуть чекати. Ми маємо очікувати поступового зростання на всі продукти харчування, тому що, як я вже казав, є значний обсяг інформації, яка підвищує підприємницький ризик. Зверніть увагу на те, що більш 10 тисяч підприємницьких об'єднань та таких провідних підприємців України підписали петицію щодо звільнення голови податкового комітету Верховної Ради. Персонально, але влада не відреагувала, продовжує ту ж саму політику. А кожна його заява – це та інформація, яка впливає на оцінку ризиків підприємцями. От в суботу я був на базарі, скуповувався. Яйця, отборка 65, но якщо раніше фермерські яйця коштували дорожче, отборки той же, суперотборка 70, а фермерські цього разу 63. Уже фермерське яйце дешевше, ніж птахофабрики. З м'ясом інша історія. По-перше, м'ясо курятини не може досягати ціни говядини чи свинини. Не може. Воно не буде мати попиту ніякого. Тому ціна на м'ясо стримує ціну на птаху. Це залежить від влади, це залежить від ЗСУ. Но я не очікую стрімких якихось підвищень. Я очікую зараз плавного такого стриманого росту до нового року десь процентів на 10-15. Це мої власні очікування.
Це був економічний експерт Дніпра Михайло Крапивко. Він пояснив, чому подорожчали яйця та як це пов'язано з війною. Зараз на українському радіо Дніпра прем'єра нової пісні «Ми стоїмо» від дніпровської співачки Ольги Журавель. Вона нині активно бере участь у благодійних концертах, займається волонтерством, а головне – пише пісні, які надихають усіх українців на перемогу.
Вітаю! Я Ольга Журавель, співачка та авторка пісень з Дніпра. Свою нову пісню «Стоїмо» я присвятила незламності українського народу взагалі та нашим Збройним силам зокрема. Ми стоїмо і ми вистоїмо.
Ні, ще не вмерла, а буде жива. Битва за волю трива світова. Хоч окупант насува, ми стоїмо. Міни в На узбіччі хрести, падають бомби, палають мости, хочуть нас занапастить, а ми стоїмо. Ми стоїмо, вистоїмо, ми стоїмо, вистоїмо, ми стоїмо, ми стоїмо, вистоїмо, ми стоїмо, вистоїмо, ми стоїмо, вистоїмо. Жито під синю небесних склепінь, за Маріуполь, Ізюм, за Ірпінь, світло подужає тінь, а ми стоїмо. Злет байрактарів, молитва богам, слава героям і смерть ворогам, небо нам допомага, і ми стоїмо. Ми стоїмо, вистоїмо, ми стоїмо, вистоїмо, ми стоїмо, ми стоїмо, вистоїмо, ми стоїмо, вистоїмо, ми стоїмо, вистоїмо. Ми стоїмо у запеклім бою, ми стоїмо за свободу свою, ми стоїмо у запеклім бою, ми стоїмо за свободу свою.
Ми стоїмо, вистоїмо, ми стоїмо, вистоїмо.
Ми стоїмо,
Ми стоїмо, вистоїмо, ми стоїмо, вистоїмо.
ми стоїмо,
Ми стоїмо, вистоїмо, ми стоїмо, вистоїмо.
Ми стоїмо.
Ми стоїмо, вистоїмо, ми стоїмо, вистоїмо.
Ми стоїмо. Вистоїмо.
Ви слухали пісню «Ми стоїмо», вокал, текст, музика Ольга Журавель, запис аранжування Антон Пурцеладзе. Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Наталія Назор. На все добре вам.